Я купил
Куда?
Надо перезвонить Димону, спросить.
Обычно соленый. Немножко соли. Болтушку делать.
Ну да. 28 градусов.
А, температура воздуха?
Буланова шли.
Які розділені між собою рвами. І потім виходить на Супрунівку, туди на той київський напрямок, уже більш на рівнизну місцевість. А оця місцевість чітко відображає зараз, як ми спускалися від Тростянця, так і тут ви бачите, ось один бугор, другий бугор, воно між собою розділено рвами отакими. У 43-му році, коли радянські війська йшли із Харкова, наступаючи на місто Полтаву, були кинуті, відповідно, сили як моторизовані, піхотні і, відповідно, підключена була авіація. І ви сьогодні чули, що 85-та дивізія була, маючи літаки Лі-2, бомбардувальники, здійснювали нальоти на Полтаву, бомблячи, значить, військові об'єкти, які знаходилися. Німецький аеродром знаходився, значить, на місці другого інтернату імені Крупської, який побудований в 63-му році. До цього часу це називалася Лиса Гора. Зовсім лиса була місцевість, отак як оце зараз трава. Значить, за технічним університетом.
Техуніверситет, щоб більш зрозуміло. Да.
Технічний університет, він же ж давно побудований. От, а за технічним університетом ота вся територія раніше називалася Лиса Гора. І там знаходився німецький аеродром. Чим було вигідно? Взльотної полоси було небагато, всього 50 метрів, але це достатньо було для того, щоб літак відірвався і вниз пішов, пікуючи, зразу ж бомбив наші війська, які наступали із Харкова. І один із літаків наших був підбитий над Полтавою і дотягнув аж сюди, тут недалеко, всього 7 кілометрів ось від Полтави. І дотягнув. І от за оцим ось деревом, от мені чітко видно, а вам хто трошки туди стоїть, мене видно, он комишом поросше болото. У 43-му році там було велике озеро. І літак повністю впав на воду і скрився під водою.
Німці не полізли туди доставати нічого, а тоді вже ж, коли звільнена була Полтава, мирні жителі дістали звідти двох. Ви чули сьогодні офіцера гвардії лейтенанта зачитано було, прізвище знайшли його, а другого льотчика до цього часу прізвище не встановлено. Ведеться пошукова робота, школярі займаються цим питанням. Через архів Москву сьогодні є усі інтернетні дані, я думаю, ми встановимо і вже на слідуючий рік не будемо говорити, що невідомий льотчик. Кожен екіпаж був чітко облікований і все це було. Просто назвати сьогодні було. Внаслідок різкої підняття ґрунту, да, обробітку, орання, водою змивалися верхні шари, і озеро це заповнено, ви бачите тепер, значить, таким масивом землі, на який виріс очерет. Перший пам'ятничок і перше перепоховання льотчиків було, знаходилося тут прямо під лісом. Але той пам'ятничок дерев'яний з зірочкою, який був, він з часом пропав. Значить, поля почали розорюватися, він якраз щоб на краю поля був. Тоді прийнято було рішення перенести, значить, останки, і вони знаходяться в братській могилі саме у селі Великий Тростянець. І першими прізвищами були зачитані ті росіяни, які тут двоє і поховані. Я хотів би ще на один момент такий звернути увагу. Якщо в нас зараз буде можливість, ми постараємося, значить, ось сюди направо, тут вище буде вже сухіше, виходимо на дорожку і до лісу. От перший ліс, як тільки закінчиться і піде дорога, ми залишимо там велосипеди і піднімемося, ну, метрів 30-40 під бугор. І ви побачите величезний ров. Це противотанкові рви, які, починаючи від монастиря у Полтаві, вся Полтава, 5 бугрів, які оці я вам розповідав, на яких знаходиться все місто, і в тому числі і в Тростянці, мирними жителями і військовополоненими в 43-му році під автоматним дулом фашистів копалися ці рви і укріплювалася територія. Німець не збирався відступати і не чекав своєї поразки. Він прийшов надовго і хотів бути конкретно. Але історія показала, що дух радянського воїна збороти неможливо. На території в Полтаві, коли будете, якщо об'їдете будівельний інститут, інтернат, і потім є дорожка туди, така тропіночка на Леваду. І от ви звернете, хто там, можливо, спускався туди, у вас по праву сторону теж велике таке урвище проходить, ну, вроді би яр водою вимитий. То не водою вимитий, то яр, ті противотанкові рви і сполучення, які були побудовані в 43-му році нашими жителями під Для оборонних боїв. Значить, суть для молодшого покоління розказую. Значить, танк, коли піднімається на гору, для того, щоб бачити усе і вести вогонь, да, ствол повинен бути вперед. Але коли ж велика яма, він заходить в яму, падає, відповідно, зламується ствол. Уже танк, виходить, тоді наполовину непридатний. Да? В нього залишається тільки кулемет і броня, якою можна, і гусениці, якою можна наносити тоді урон нашим воїнам. Можна розвернутися, да? Значить, башню назад, як часто бувало, чи по лісу, як їдуть, чи ров, як коли минають. Але рви будувалися так 5-7 метрів глибиною, вони зараз, ви подивитеся, зараз їх важко буде як переїхати. От, представте собі, це вони ж зараз вже обсипалися, а як тоді вони знаходилися. Тобто танк, коли заходив туди всередину, він просто загрібався і вперед проїхати на бугор він не зміг. Хоч танки могли й під 45 градусів проходити. А ці бугри, оце було вирито. Представте, скільки мирних жителів треба було зігнати, як оце все зробити для того, щоб оборонну лінію навколо Полтави, і в тому числі навколо Тростянця, тут побудувати. Вперед.
Нам все одно в ту сторону, так що якщо вийде нам обійти тут ліс і вийти туди на дорогу, то це дуже хорошо.
Я тоді що, я зараз вертаюся, попробую проїхати сюди.
Ну, в принципе, смотри, бо кости попадают.
Самолет витягнути? Ні. Так, він лежить. Жителі лежить, так. От у Лукищину далі ми будемо їхати, там, значить. У Лукищину, так там виходить, що жителі тоді доставали обшивку і використовували на покриття своїх будинків. Ми можемо...
Оце цією стежкою, так?
Да, теж піднімемося. Велосипеди тут залишаємо один біля.
Я думаю, ніхто їх тут
Нас много,
Нервы тянут постоянно.
не троне.
догоним. <laughs>
Сюда их полно.
Тут живих людей, судя по всему, почти нема.
Они даже в два яруса в некоторых местах.
Оце той Лукищин.
Да? Да.
А потім був просто, це ж все зняли, а потім був просто. Але навіть усюди опустившись перед гусеницею, він тільки гріб, впирався, а туди не мог.
Так раньше деревьев не было или что?
Орудие цікався.
Ні.
Ну, все равно.
Це ліс насаджений в 60-х роках.
Ну, гладко было, знаешь, то есть вот танки так могли.
Да.
Вот так вот.
Ну, під гору і пішов би, пішов би.
Це теж воно?
То природний ров, він був вже ж, видать, для сполучення маленький. Йшли до тих пушок, які стояли зверху, обстрілювали, значить, для того, щоб можна було це. От, але ось вони залишилися на сучасному етапі в такому стані. І от часто, де ви буваєте там і в Полтаві бува переходите, думаєте, ну хто його таке це зробив, як воно це могло? Це людськими руками було Зроблено. Значить, в зв'язку з тим, що я поїду машиною вас зустрічатиму, бо я через Ворсклу ніяк не зможу переправитися. Значить, я зупинюся декілька слів, значить, скажу по слідуючих об'єктах, які у нас будуть по дорозі. Ми, коли переправимося через Ворсклу по переході, значить, попадемо в Лукіщину. І я хотів би звернути вашу увагу, дивіться, архівний документ, от така фотографія знаходиться. Це двохмоторний літак, теж месершмитами підбитий, без ручках, да, значить, збитий був літак, значить, упав, значить, то льотчики там встановлені.
В безручках. Без ручках. Сюда, да?
Да.
Вау!
Налево! Чего ж я стою посередине дороги?
Макс.
Хоп, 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 хоп!